Сумська обласна прокуратура повідомила про підозру 60-річному сумчанину, який днем раніше відкрив вогонь із вікна багатоповерхівки по вулиці Заливна.
Керівник Сумської обласної прокуратури Олександр Панченко 10 грудня 2025 року повідомив про підозру 60-річному сумчанину, який відкрив вогонь по підлітках. Дії підозрюваного кваліфіковано як закінчений замах на умисне вбивство однієї малолітньої та 5 неповнолітніх дітей, вчинене з хуліганських мотивів. Йдеться про подію, що сталася в одному з дворів багатоповерхівки 9 грудня. Тоді мешканець однієї з квартир здійснив прицільний постріл з вікна 10-го поверху по групі з 6 підлітків, які стояли під під'їздом. Спочатку медики зафіксували поранення 4 дітей, однак згодом за медичною допомогою звернулося ще двоє. Потерпілі – це діти віком від 13 до 16 років, з яких 4 дівчини та двоє хлопців. Станом на 11 грудня троє з них перебувають в лікарні. Їх життю загрози немає. Інші проходять лікування амбулаторно. Встановлено, що підозрюваний стріляв по дітях з гладкоствольної рушниці. При цьому чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі він під вартою і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
У четвер, 11 грудня о 14:10 у Зарічному районному суді міста Суми обирали запобіжний захід для підозрюваного. Сторона обвинувачення наполягала на триманні під вартою без можливості внесення застави. А от сусіди виступили на підтримку чоловіка та готові були взяти його на особисту поруку.
Ми з одного під'їзду, з одного дому. Я підтримую його, це добрий чоловік, завжди привітається, добрий ранок, як ваше здоров'я, і взагалі, як сім'янин хороший, завжди він зі своєю жіною, ми бачимо його, що він йде в місті і воспитує сина, і внука. Я тільки за те, що він гарна людина.
Обвинувачений пояснив свій вчинок наступним чином. Далі пряма мова.
Ну, я ж не планував ні убійство, нічого, який з мене убійця. Там таке написали, що я спеціально.
Тобто вбивство ви не планували. А що планували?
Я глуховатий, я громко.
Ну, ви кажете, що вбивство не планували. Що ви планували?
Да нічого я не планував. Абсолютно. Я вийшов, вони там кипішують. І вони показання такі дали, що я під копірку всі. Воно зовсім не так було. На самом деле. Я все, як було, я розказав все своєму адвокату. Якщо треба, я покажу, де хто стояв, де хто бігав, де хто що робив. А вони пишуть, що вони всі на лавочках сиділи, і я по їм стрільнув по лавочкам. Я стрільнув по березі високо, а дроб може рикошетити.
Зрозуміло.
І всього 11 дробин, якщо із їх слов, 11 дробин тільки виявили.
Зрозуміло. Скільки ви пострілів здійснили?
Один.
Один постріл, так? Зрозуміло. Ну, стосовно заперечуєте, так, я так розумію? Чи ви заперечуєте, чи погоджуєтеся з клопотанням слідчого?
Ну, я не знаю. Заперечую.
Проте суддя Зарічного районного суду міста Суми підтримала позицію сторони обвинувачення.
Слідчий суддя Зарічного районного суду міста Суми Басова з участю секретаря Скакун, прокурорів Сигида Панченка, захисників Юшкевич, Кузнєцова, підозрюваного Москаленка, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Суми клопотання старшого слідчого з ОВС СУ ГУНП в Сумській області Чалого про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою підозрюваному Москаленку Олександру Володимировичу 24.08.1965 року народження, встановив, приймаючи до уваги, що складання мотивувальної частини ухвали становить певну складність та потребує додаткових витрат та часу, суд вважає за можливе оголосити вступну та резолютивну частину ухвали, повний текст якого буде виготовлений та оголошений протягом 5 днів. Керуючись статтями 176, 178, 183, 184, 193, 197 КПК України, постановив клопотання слідчого задовольнити, обрати Москаленку Олександру Володимировичу 24 серпня 1965 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави. Встановив визначити строк дії ухвали до 8 лютого 2026 року включно. Апеляційна скарга на ухвалу може бути подана до Сумського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту її отримання її копії. Слідчий суддя, підпис мається. Зрозумілий зміст ухвали? Судове засідання оголошується закінченим.
Так, звісно, ми просили тримання під вартою для того, щоб убезпечити потерпілих від можливого впливу ризиків. Ви ж розумієте, яке покарання передбачено санкцією статті, тому ризики з урахуванням цього вони завжди присутні. Тому ми з задоволенням рішення суду. А далі, якщо, як зазначає захист, підозрюваний готовий до співпраці, висловити свою думку, ми готові це все задокументувати в його показах і перевірити слідчим шляхом з урахуванням і слідчого експерименту і таке інше. Ну, мене взагалі вразило, що, скерувавши зброю на неповнолітніх дітей, зазначати, що не настали особливо тяжкі наслідки, це просто вдача, що дитині потрапило в надбровну дугу, в потилицю і не завдало значної шкоди. Ну, це моя особиста думка. Тому для цього, щоб зазначити ступінь дії і так далі, ну, є відповідні експертизи, трасологічні, слідчий експеримент, тому ми готові Це все перевіряти слідчим шляхом. Ніхто не проти вислухати думку підозрюваного і про події, які сталися. Але ж, як зазначив і мій колега, він від початку давав суперечливі покази, то шахед, тепер ми, як ми почули, в березу цілився і таке інше. Але ви ж розумієте, що навіть такі дробини, вони проникли скрізь одяг. Зараз не літо, а холодна пора року, тому розумієте, які могли бути наслідки. Тому я задоволений рішенням суду.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розвитком даної резонансної справи та оперативно вас інформуватимемо.